Не лише спортивна подія, а й акт пам'яті, вдячності та єдності. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу, присвячений пам'яті захисника України Назара Макаренка.
Буквально кілька місяців тому ми з його татом, з паном Олегом Макаренком, абсолютно випадково списуючись в соцмережах, домовилися, що ми обов'язково в Хмельницькому зробимо все можливе, аби такий турнір пам'яті Назара відбувся. Я дуже хочу, аби кожен з вас, хто бере участь в турнірі, насправді розумів, яка ціна того, що ви можете тренуватися в себе вдома на Волині, на Франківщині, в Нетішині, в Кам'янці-Подільському, в Вінниці, в Хмельницькому. Яка ціна того, що ви можете виходити на ринг і змагатися. Назар так само свого часу тренувався. Назар так само свого часу змагався на рингах. Назар так само свого часу здобував перемоги на всеукраїнському рівні, здобував перемоги на міжнародному рівні. Назар так само, і це для тренерів, працював з дітками і віддавав їх самого себе. Ну, але в 2022 році Назар пішов захищати таку можливість для вас.
Назар Макаренко пішов захищати нашу країну ще у 2022-му. До того, займаючись кікбоксингом з 6 років, зробив успішну спортивну кар'єру. Став багаторазовим чемпіоном Європи та України та призером Кубка світу. Крім того, у мирному житті тренував дітей, допомагав їм стати чемпіонами.
Коли почалася війна, в перший день війни, значить, я сиджу в кімнаті, там, де збиралася вся розвідка, і тут заходить Назар. Фактично одна знайома людина зі всієї розвідки. Ну, зрозуміло, що привіт, привіт. І так ми двійками ходили до його загибелі, мого поранення. Я хочу, щоб всі ці діти, які займаються цим спортом, були схожі на Назара. Там просто в поєднанні йде доброта, сила, чесність, порядність. Я думаю, що такий турнір, і тим більше в честь Назара, змусить цих хлопців, молодих, стати на нього схожими.
Був присутній на турнірі пам'яті й батько загиблого героя. До слова, чоловік став на захист України ще з 2014-го.
Насамперед хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цього турніру. Велике дякую вам, що пам'ятаєте.
Загалом у змаганнях взяли участь 280 спортсменів із Хмельницького, Вінниці, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Івано-Франківська, Київської та Волинської областей, а також команди Академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького.
Сюди приїхали спортсмени, які зараз ми в середу 11 числа виїжджаємо на Кубок світу в Будапешт, які є в збірні, які також виїжджають і приїхали сюди відпрацювати, підготуватися. Тому рівень змагань дуже високий.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.